Прикручене хорошо.
Ні, бо я просто бачила одне відео, дівчинка за це вчепилась і воно їй прям на голову впало.
Ні, хорошо прикручено.
Ну, у них воно було пластикове.
Так, друзі, ми вже майже закінчили.
Ого! А що тут буде? Тут буде складчина велика?
Да, там маленька така буде кімнатка. Всім привіт!
О, боже!
Це буде, е,
Як я злякалася цього котла.
це буде заключаюче відео, але воно буде, е,
Ждіть продовження, коли ми вже сюди переїдемо.
<laughs> коли ми сюди вже переїдемо. Е, друзі, е, ми майже зробили вже ремонт, але ви зараз будете далі дивитись відео і там все побачите, як ми робили цей ремонт, які в нас були е, якісь, можливо, не те, що ми хотіли, але все як склалось, воно склалось саме так, як потрібно було. Про те, як ми купували будинок, там якісь будматеріали, меблі і все інше, ви можете побачити в попередніх частинах. Є багато частин, де от я показувала, ми їздили в Одесу, в епіцентрі, оце все купували, так що є там трішки оцього всього. А вже основне відео, коли ми перейдемо додому, буде там ще новорічні будуть відео, так що е- чекайте, не підписуйтесь. Хочу сказати велике дякую своєму чоловіку, який витримав мої всі забаганки, втілив в життя те, що я хотіла, прислухався до мене. Звісно, не без того у нас були якісь і, там, і розборки, <laughs> і бой на шпагах, і дуелі, <laughs> але ми це все витримали. Все в нас склалось, слава Богу, все нормально. Кажуть, якщо чоловік з жінкою зробили ремонт і не розвелись, то буде в них все добре. Дай Бог, щоб в нас було все добре, бо ремонт ми майже закінчили. Хочу також сказати велике дякую батькам, які підтримували нас, вболівали за нас постійно, там ми з ними і радились коли-неколи. Десь ми прислухались, десь робили по-своєму. От, от так. Хочу ще сказати велике дякую нашому майстрові, щоб в нього ручки не боліли, завжди в нього була робота. Дуже все гарно робив. Просто не людина, а золото. Все, все те, що я там придумала, все от виконував просто з полуслова. Робив те, що я просила. От, всі кольори ми з ним підбирали просто ідеально. <laughs> Ну, коротше, йому велике дякую. Також він вніс в цей ремонт багато свого труда. От, так що отак, друзі. Дай Бог, ми вже перейдемо.
Вам дякую, що чекали це відео, бо ви мене постійно питали, коли ви там вже, коли ви той ремонт зробите. От зараз ви будете дивитися все відео з ремонтом, як він відбувався, як ми це все робили. От, е, жду вас від вас коментарі. Лайки обов'язково, бо це допомагає продвигати мій канал і його бачить ще більше людей. Друзі, як завжди, всіх міцно обіймаю, але не забудьте подивитись відео, бо там є багато чого цікавого, на мій погляд. <laughs> Ви побачите, як це все відбувалось. Я ж кажу, що були якісь і негаразди, але все склалось так, як склалось. І слава Богу, що так склалось, бо склалось воно просто все ідеально. Початок нашої історії почнеться з дві тисячі двадцять третього року, двадцять дев'ятого грудня. Це день, коли ми купили цей будинок і почалась історія нашого ремонту. Так що всім гарного перегляду. Ну що, відкриваю нашу бутилку шампанського в нашій новій будівлі, <laughs> в нашому сімейному гніздечку. На щастя, Вань, щоб ми в цьому нашому будинку прожили все життя разом, щоб наші діти, може, ще буде, виросли тут в щасті, в радості, в достатку. Щасливі, щоб вони були все життя. І потім, якщо захотять, переїхали кудись. А хотять, краще хай переїжджають. І ми тут з тобою будемо зустрічати старість, срібне весілля, а потім золоте, а потім, дай Бог, яке там <laughs> ще. Щоб у нас тут з тобою життя було щасливе, безтурботне, сповнене е, щасливих моментів, приємних,
Дай Бог кіс. Дай Бог.
щоб нас тут в цій хаті оточували тільки чесні, справедливі, щирі люди, щоб до нас гості приходили, щоб все у всіх склалось. Дякую хазяям за цей будинок.
Да.
А далі життя покаже. Давай з тобою вип'ємо за цей прекрасний тост, за цей прекрасний вечір. Сьогодні двадцять дев'яте, да?
Ой, я.
двадцять дев'яте грудня, хоч і в країні сьогодні у нас була така, але для нашої сім'ї це пам'ятна така дата.
Да, двадцять дев'ять. Так. Привеземо йому, привеземо йому кота,
Давай йди сюди вже, що ти як та сновида ходиш?
кота коріша. Варфа запустимо.
Давай. Ваню, за нас, за нашу з тобою роботу.
За тебе хочу випити, що ти в мене такий от
Та, ну, то, що я класний парень, то це всі знають.
молодець.
Я не просто молодець, я просто, можна сказати, Джеймс Бонд, супергерой Марвел.
Ти вмієш перекрутити. <laughs> Все. Так, і що по роботі? Що ми зробили? Тут нічого у нас не змінилось, всі речі склали. Грубо в процесі е, розбирання. Розібрали шкаф. Ваня розібрав шкаф, ця кімната майже пуста. Так, і знову вам показую цю красу. Лебеді літають туди-сюди так гарно. Надо взяти стула сюди. І от коли там ми робимо собі каву, хвилина відпочинку, посидіти, понаблюдати. А ще краще, я вже говорила, візьму Варю і візьмемо лебедів, підемо покормимо чимось. Опа, і таку грубу. Бачите, отут у нас були двері. Отак я зараз поміняю ракурс трішки. О, отак. Тут буду, були двері, вони замуруються. І отут у нас вже новесенька вимурована грубка. Тут буде вхід. Ще на рахунок дверей, я думаю, чи вставляти, чи не вставляти. Бо тут ми не будемо вже вставляти, мабуть. Воно може ще помінятись десять разів. Отак, у мене це все грубо вимуровано. Тут буде скло стояти. От така і з цієї сторони. Отак. Це вже щось. <laughs> Майстри приїхали, зробили. За два дні зробили бистренько. Гарно. Тут кухня вже пустує. Це вже нам прокладають опалення. А, порізали весь пол. Ось так воно буде йти туди по кругу. Сюди. Я в шоці просто. І тут тарам! Кухня яка буде велика. Стіну цю забрали. Ой, капець, капець. О, і тут, і тут. Обалдеть. І тут. А, я в шоці.
Що?
В шоці, що так порили його. Покажу, що ми вже вдома зробили. Батареї вже поставили. Оце будуть тут труби проходити. Тут поставили батареї. Оця, цей пройом замурується, і вхід у нас буде в цю кімнату ось звідси. Поставили вже грубу. Тут буде скельце, такий буде як камін. І що саме таке ми зробили, яке Саме грандіозне — це забра... вибили звідси стіну. От. Тепер у нас буде величезна кухня, переходяща в хол. Там теж батареї повішали і в кімнатах теж. Це в спальні ще не довішали, тут чіпили і у Варі в кімнаті вчепили. Нарешті, нарешті трошки двигається діло. Ось цю кімнату вже вчіплять повноцінну батарею, труби проведуть, і тут можна вже починати ремонт. Нормальний, вже клеїти обої і стелити ламінат. І що в нас, який об'єм зроблено? Проклали труби вже. Та-да-дам! Вже сюди спаяли до радіаторів. Це тільки в цій кімнаті зробили. А сюди тільки попідводили, і то не до кінця. Так, так. Скоро, скоро, скоро все зробиться. Я вже не можу дочекатись, коли ми переїдемо сюди. Не можу дочекатись. А, дві... О.
Да.
Система.
Електрокотел.
Да, котел буде такий. І покажу ще бойлер.
Покажу.
Бойлер поставили, теж буде такий ставили для опалення. Ну, то, як, Ваня, не для опалення, а від, точ від опалення.
Називається косвенний.
Косвенний?
Ну, називається более косвенного нагріва.
Угу. Сухий тен, о. Сухий.
Який сухий, блядь, тен?
Ну, ось тут пиши, сухий тен, високоякісний ізолят.
Та при чому тут сухий тен? Це сухі електротени стоять.
А, ну я бачу, цьому не розумію.
А це називається система там внутрі змійовик, як в самому апараті.
Угу.
Тобто сухі тени — це просто от тен, там іде колба, а тени в колбі. А не напряму нема контакту води.
Боже, який ти мене розумний. Купили воду заливати в систему і будемо розмішувати от з такою штукою. Теплоносій Екотерм дев'яносто шість для системи опалення. Так, це тут тридцять літрів буде розмішуватися цією водою, щоб розвестись по всій системі. Проклали вже труби, все під'єднали. Ось така буде в нас сушарка. Потім під'єднали до бойлера. Буде від системи також нагріватись. Дуже вигідно так. Цю ще двері не замуровували, ще поки вона нам в ремонті треба. Так, під'єднали систему очищення. Ще фільтра встановити, ну то вже потім буде. Вивели воду на двір, там кран буде на дворі. Що ще зробили? Ну, тут уже все попід'єднували, вже можна починати чистові роботи. Вже будемо стелити ламінат, клеїти обої і всі речі, які отут у нас складені, їх розпаковувати і знести треба в якусь кімнату, яка перша зробиться, щоб можна було вже тут якісь роботи робити. Тут більше буде роботи, ніж в тих кімнатах.
А чи більше, бо двері буде замуровуватись. Ну і об'ємніше, звісно. От так, от такі у нас зміни. Ще груба буде обставлятися, яка вона, вона не буде функціонувати, ну і викидати її чомусь ми не захотіли. Спитаєте нас, чому? Я не знаю чому. Можливо, лишні затрати, а можливо, хотіли, щоб на всяк випадок вона була, а толку з неї буде, якщо вона буде все закладатись. Ну, коротше, уже хай буде, не будемо її трогати. І, наскільки я знаю, оця стіна буде трошки розширятися. Нашу теж не знаю, Ваню невозможно переубідити. Я не хочу, він хоче пере... переносити. От так все. От так все зробила. Скоро чистові роботи. Варіна кімната. Ламінат. Такі обої вона вибрала. Я, звісно, була проти. Проти, але дитина захотіла, значить, так і зробили. Вони з Ванею проти мене обоє, обоє накинулись і сказали, що ми хочемо такі. Хочете? Хорошо. Буде рябіти, звісно, в глазах, бо в нашій спальні, ті, які ми зараз живемо, чи жили вже, я не знаю, коли це буде відео, е, такі в полоску обої. І вони мене так напрягали, просто я вже там і закрасувала їх, і мебелью заставляла, але все одно були такі прогалини, де їх було видно, то негарно. От. В полоску треба обої там декілька от зонувати, можливо, ну не всю стіну. І тут так само. Я не задоволена вибором, звісно, ну що вже є, то є. А от ламінат мені подобається, то що вже хоч кажу, хоч якось оці білі листки <laughs> з ламінатом підходять. Ну і в нас в спальню ще не поклеїли. Ламінат тут такий, буде темніший трішки, ніж у Варі в кімнаті, і обої ще не поклеїли, ну, будуть такі, типу, мрамор, не мрамор, фактурна штукатурка, щось таке буде. Отак. Такий буде для архіву. Це відео роблю, щоб потім змонтувати шматочки відео. Так, очі закривай.
Знімаю щас. А ти поздоровалась, Вась?
Да, вона тихенько, правда, сказала. <laughs> Давай. Ава. Відкривайте.
А так, знаєш, а я казала, це буде підходити. Диви, як красиво сочетається.
Подобається?
Да.
Не сильно рябе?
Ні.
А мені здається, не, не рябе, я просто думаю, щоб цей, чорні, білі, золоті тут листки. Не так, як в тебе в кімнаті зараз.
М-м.
Подобається, да?
Да.
Я рада, що тобі подобається.
А тут не перепутали ламінади?
Ні, в тебе світлий під тобою.
А що у вас ще таке робить?
Бо ще не встиг, дядько.
Я думала, це ваші перші.
Так, ну на відео не передає зовсім того, що є. На відео воно таке якесь наляпісте. Вживу мені більше подобається. Да, Варю? Всім привіт! Сьогодні тридцять перше серпня. Наш ремонт продовжується. Е, дивіться, що на даний момент ми зробили. Це докладаємо плитку. Оцю плитку трошки протупили, можна було її зонувати. Зонувати вхід в будинок. Ну, вже як поставили, так поставили. Звісно, дуже розстроїлись, бо коли побачили, сразу мислі в голову, треба було її по-другому поставити. Поставили, вже як є, так є. Так, це доклали плитку. Тут подокладали. Потім зробили вже тут коридор. Бачите, плінтуса поставили, пофарбували уголки на двері. Зробили кімнату. Я цю двері не буду відкривати, бо вона підперта. І сюди Варіна кімната теж зроблена, світла немає, не буду вмикати. Завезли побутову техніку. От, ремонт продовжується, так що зустрінемось вже далі в процесі. Знаєте, ще які бувають трабли в ремонті? Прийшла до хати та й чуть не плачу, блядь. Це звіздець. Тут должна бути сіра плитка. А в коридорі должна бути жовта плитка. Майстер перепутав і поставив. Ну, коротше. Звісно, я реально розстроєна, бо там планувалось одне. Мене зрозуміють ті, хто робили ремонт, і воно йшло не так, як ти плануєш. От. Нічого, ладно, вже як є, так є. Зараз я покажу, що у нас тут в процесі вже зробилося. Бо я щось так, знаєте, трошки знімала, знімала і нечайно деякі відео видалила. Тому зараз покажу, що у нас вже зроблено, і по плитки зараз розкажу, яку ми збивали, яку доставляли. Коротше, такі бували теж трабли. І так, що зробили? Вже доставили плитку, он там, де було е- вирізане, поставили іншою плиткою. Тут уже теж закінчується, що якість відео щось мені не подобається.
Потім оцю плитку, от така була плитка. Тут ось було, її збили, доставили другою. Ну, трошки воно, звісно, <laughs> відрізняється від цієї плитки основної, але тут буде стояти така, як фальш-панель, як шкаф такий буде стояти, він буде все тут закривати майже. Тут будуть замуровуватись двері. Тут двері вже назад вставились. Туди я вас не поведу, бо, бачите, закрито все. І тут подоставлялась теж плитка. І тут мала бути рижа плитка, оранжева, а тут мала бути сіра плитка. Але як склалось, так склалось. Звісно, неприятненька ситуація, ну вже як є. Отак, от що в нас зроблено на сьогодні. Це сьогодні десяте вересня. Я надіюсь, що до кінця жовтня ми переїдемо сюди вже жити. О, що це на голові. Так, друзі, сьогодні двадцять восьме серпня. Серпень, вересень, двадцять восьме вересня. Заговорилась. двадцять восьме вересня. Е, покажу вам те, що ми вже зробили на цей час. Ви ж вже давненько були, тут вже нічого не було. А зараз, а зараз тут така красота. Так, показую. Та-да-да-дам! Пам'ятаєте, тут нічого не було. Це буде в нас така ніша, зараз я переключуся. Це буде ніша. Така, бачите? Е, уже бачимо свій бок, що б ми зробили. Це, по-перше, будуть ці двері закриватися, ну, замуровувати. І бачимо, що б ми зробили. Ми сюди замовили шкаф, буде шкаф. А щоб треба було трошечки-трошечки прорахуватися, і ми б тут зробили велику гардеробну. У моїх батьків є гардеробна, і це дуже-дуже круто. Ну, вже сюди замовлена мебля, то вже не будемо нічого міняти, вже так є. Потім сюди буде також перестінок, сюди нічого не буде ставитись. Шви затерті, кухонний фартух. Бачите, трошки плитка отлічається, бо це ми плитку доставляли. Оцей участок ми доставляли фартуха. Тут три плитки, тут три плитки. Воно майже по-дизайнерськи вийшло, бо однакові плитки. Так, сюди, бачите, груба вся замурована. Тут була у нас комфорка, переробили. От, і тут буде ніша для дров і для всяких таких штучок, які для груби. Так, сюди ті кімнати в нас вже зроблені. Тут плитка поставлена, ми переіграли, буде в нас ця кімната пісочного кольору. Тут зробимо нішу. Запам'ятовуйте, що я вам кажу, нішу зробимо, будуть тут в мене книжки мої стояти. Так, і далі показую ванну кімнату, що вже зробили. Опа, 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 опа! Зробили такі, бачите, перестінку вже обклали плиткою, сюди тільки вставляться скляні двері. Раковина, величезне зеркало. Бачите, тут у нас вікно. Трошки, може, якось не так, <laughs> як хотілося б, але ми його залишили, але закрили трошки. Світло не вмикаю, бо, мабуть, Да, нема, надо рубільник включати. Раковина велика, величезне зеркало, унітаз і для біде кран. Да, біде, правильно, оцей технічний душ. Все, сюди поставиться стиральна машинка і великий пенал, або два маленьких. Отак, все, наче все таке зробили.
Так ми вже що, ми вже зиму їдемо. Чи що, чи ти хотів щось мені сказати?
От. І все, отака краса. Продвигаємося потихенечку. Наш ремонт продвигається. Буде, надіюсь, скоро закінчений. Так, п'яте жовтня.
п'ятнадцять, шістнадцять, десь на
Поставили вже нам плитку в ванні.
двадцять
І зараз покажу, які полочки зробили.
двадцять штук нам як мінімум, це ж в ідеалі було.
От тут такий короб поставили. Це для всяких тут штучок. От для рубільника, для е, інвертора. Воно коли ще буде коли клацати, не буде чути. От, типа як ізольована така буде, як кімната. Замурували двері. І показую вам полички які. Ава, ава, от така краса. Які в нас зміни сьогодні, одинадцяте жовтня. Бачите, була груба, немає груби. Знесли все к фігам. І отакий у нас буде куточок. Не куточок, а більше місця. Тут буде у нас кухонний стіл стояти і більше-більше кухонного місця. Друзі, приїхали ми додому, а тут дивіться, що в небі. Прям надвигається якийсь шторм чи що. Така стіна якась суне. Страшно прям. Так, сьогодні в нас яке це число? Яке це число? Хоч би згадати, двадцять п'яте жовтня. двадцять п'яте жовтня, і зараз ми з вами підемо додому, до хати. І я вам покажу, що ми на цей час зробили. Страшно, страшно, що це має бути. Та-та-ра-та, та-та-ра-та. Опа, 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 опа. Включаємо інший режим і показую. Друзі, це, мабуть, буде останнє відео з ремонтом. Вже ми з вами зустрінемося, коли переїдемо. Показую вам, що зробили на цей час. Дивіться, обшпаклювали все. Обшпаклювали. Ванну. Ванну ще закінчуємо. Ну, майже-майже. Установити ще все треба. Потолок покрасили, ще раз покрасимо. І тут шви переробити, бо не та фарба. Двері зачиняються. От така ніша теж обшпакльована, все зроблено.
Отут теж така буде перестінок зробили. Тут будуть стояти меблі, кухня. І тут, що ви бачите перед собою? Що ви бачите перед собою? Красоту. Місце звільнилось для кухонного стола. Більше буде місця влазити. І тут ще ми по планах зробити таку, як відділити зону готування і зону прийому їжі. Ще буде перестінок такий. Так, Іванюшка буде сьогодні перший раз розпалювати.
Перший раз.
<laughs> Ну, перший раз зі склом.
Як ви виключали світ, я звідси вже горящі доски витягував руками.
Е, вставили скло вже в дверку.
Попалив.
І зараз побачимо, яка буде красота. Бачите, теж обшпаклювали. Тут будуть дрова в нас стояти, така ніша. А тут ніша для насоса, для всього такого, і що теж треба все облагородити. Отак. Воно буде вже отаке все красиве. Наш майстер золоті руки просто робить отакі розводи, які в нас були на цих стінах. Все робить, все робить, все, що кажемо, все робить, який він у нас хороший. <laughs> От, от так. Так що, отак, друзі. Як гарно. Можна дивитись, як в телевізор. <laughs> Красота. Красота. Так, а що це камера не протерта?
Да, я тобі.
Протерла, все красивенько. Покажу вам ще полочку, яку зробили. Ну красиво ж, ну красиво ж. Так, це наша кухонька стоїть. Ще не зібрана. Побутова техніка, все стоїть. Це я прийшла подивитись, чи батареї теплі. Вже теплі, дуже швидко нагріваються. Вже відчувається такий теплий дух. Подобається. Мені подобаються ці шпалери. Ай. Друзі, ділюсь з вами такими, знаєте, дуже моментами чуттєвими для мене. Бо це наша мрія. Наша мрія — свій будинок, який ми чекали дуже багато років. десять років буде наступного року, двадцять п'ятого року, десять років, як ми живемо з батьками і хочемо свій будинок. Скоро, ще зовсім трішечки.
І тут меблі, і там меблі. Тут у нас стоїть е, наша прихожка, шкаф. А тут ще в цю в залу е, ламінат і шпалери. Сижу, гріюся, вже тепленько в хаті. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати цей влог довжиною майже в рік. Е, Побачили всі наші тонкощі ремонту, побачили, як його робив наш майстер. <laughs> Ми тільки приїжджали, контролювали роботу. Вже з вами зустрінемося, дай Бог, в будинку, коли ми перейдемо. І будуть вже нові відео в нашому будинку, вже новий виточок влогу. Так що, як завжди, сьогодні міцно обіймаємо. Сім'я Добровольських. Ще нашого младшенького немає, <laughs> Варі немає на заняттях самбо. Як завжди, міцно обіймаємо ваша сім'я Добровольських і канал «Життя в селі чому б і ні».